Що би змінилось в Україні, якщо б активно працювали фондові біржі і компанії, які розвиваються, могли би на них виходити і продавати свої акції? Ну, по-перше, у нас на фінансовому ринку би змінила ситуація з відсотковими ставками для кредиту, оскільки компанії не потрібно було би вже звертатись до кредиту, якщо він може вийти на фондову біржу і активно залучати інвесторів щодо, через продаж своїх акцій. Таким чином зменшився би попит на кредити і зменшились би ставки. Друге. Компанія, яка хоче привабити потенційних інвесторів через купівлю своїх акцій, буде активно і прозоро показувати про фінансове положення, відповідно і податкову дисципліну змушена буде дотримуватись повністю прозоро, а також просувати свою компанію через перспективу розвитку і посилення бренду на, на ринку. Адже якщо я хочу купити вашу акцію, я маю бути впевнена, що я буду зростати разом з вами, і мій дохід так само, починаючи від дивідендів і закінчуючи можливістю продати ваші акції дорожче через рік-два. Чим ваша компанія може мене привабити? І саме таким чином фондова біржа сприяє підвищенню прозорості ринку, прозорості бізнесу і підвищення податкової культури і зменшення ставок і доступності ставок на кредити. Далі ще одна історія про рівень рентабельності. Так як у нас дуже високі е, пороги щодо отримання вільних коштів як інвестицій до компанії, і кредити доволі нерентабельні, то бізнес формує таку фінансову подушку через завищення рівня рентабельності. Ну, тим паче, в даних умовах ми ж не знаємо, що буде завтра, а бізнес потрібно утримувати. Ось це і є причиною високих цін, в частності, на велику кількість наших товарів. Тому, на мій погляд, відсутність фондової біржі, фондового ринку адекватного, нормально в Україні за тридцять років є, ну, таким елементом, який стримує економіку, зокрема.